У вашої першої мети фінансового захисту є багато переваг. Ви можете гідно пережити кризу, маєте відчуття захищеності, готові до всіх несподіванок. Та у фінансового захисту є один суттєвий недолік. У випадку необхідності вам доведеться витратити всі гроші. І хоча ем, переборете кризову ситуацію, вашому капіталу кінець. Насправді, впевненими ви будете лише тоді, коли накопичите достатньо капіталу, щоб жити на відсотки. Будь ласка, перелічіть ще раз позиції, за які вам обов'язково необхідно платити. Тут не йдеться про те, що маєте зробити величезний стрибок уперед. Пізніше ми складемо план досягнення фінансової свободи для ваших мрій. Зараз же ми лише створюємо безпечну ситуацію. Щоб не сталося, ви зможете жити, не задумуючись, звідки взяти гроші. Ви вже володітимете грошовою машиною, ви вже виростете гуску, яка нестиме золоті яйця. Отож, перелічіть усі необхідні місячні витрати. Іпотека, оренда, їжа, домашнє господарство, автомобіль, страхування, податки, виплата аліментів, телефон, кредити, інше, заощадження, відпустка чи великі придбання, підвищення кваліфікації, пожертви і допомога нужденним, місячна сума. Скільки капіталу вам потрібно? Ви щойно встановили мінімальну суму, необхідну щомісяця для більш-менш задовільного життя. Отож, ви знаєте, наскільки великими мають бути золоті яйця, що їх потребуєте кожного місяця. Отже, дуже легко визначити й необхідний розмір золотої гуски. Інакше кажучи, вам необхідно мати достатньо капіталу, який розумно інвестований, щомісячно приноситиме достатньо відсотків, аби ви змогли покрити витрати на вище згадані позиції. Питання лише в тому, під які відсотки вкладати цю суму. Будьмо дуже обережними й інвестуємо під лише вісім відсотків. Врешті-решт, тут йдеться про безпеку.